тридцятого липня близько десятої години вечора у селі Осиково Бердичівського району сталася аварія. Зіткнулися комбайн та пасажирський автобус «Еталон». Обидва транспортних засоби рухалися у напрямку Житомира. Внаслідок зіткнення власник комбайну загинув на місці. Ще один супроводжуючий комбайну, а також водій автобусу перебувають у лікарні.
Власник комбайну, який загинув на місці пригоди, та е, інший учасник дорожнього руху, який знаходився позаду комбайна, вони супроводжували комбайн, е, переганяли е, з поля через автодорогу на іншу ділянку, е, де вони мали працювати в жнива.
Не постраждав під час автопригоди лише водій комбайну. Як вдалося з'ясувати, кермувальника автобусу засліпив фарами зустрічний автомобіль, через що він не помітив комбайну. Останній транспортний засіб переводили дорогу без світловідбивачів та ліхтарів.
В ході е, слідства буде встановлено ступінь вини е, кожного учасника даної дорожньо-транспортної пригоди.